Ми вдома дивились там фільм, а це ми тільки що переказу, нам вчителька задавала питання, ми відповідали. А вдома ти сам сидиш на перерві сам, а тут з друзями спілкуєшся.
Скажи, будь ласка, яке тобі завдання було складно виконати? Ну, давай з тобою переглянемо разом. Ті діти, які в громаді, вони приходять до нас, сідають. Ті діти, які за кордоном, ми з ними, ну і на території України ми з ними працюємо по комп'ютеру онлайн.
У мене перший клас, і в мене в першому класі десять учнів. Так. Четверо учнів знаходяться в громаді, вони приходять до мене на заняття щодня. Їм дуже подобається, тому що є можливість як працювати в контакті з учителем, так і е, спілкуватися з дітьми на перерві. От вони дуже люблять перерви, тому що виходять же ж і спілкуються не тільки з першокласниками, спілкуються ж і з другим класом, і з третім, ну, з усіма дітьми, які знаходяться в нашому Р К П. Ми ось так придумали, що вони якби і мене чують, і бачать всі ж картинки, тому що в нас всі ж підручники онлайн теж. У нас тут є і Starlink працює, і генератор працює, так що у нас безперервне навчання. Якщо якась критична ситуація, у нас, ну, все, все рівно ми можемо працювати.
У нас дело в том, що сохранилось опалення в цьому здании, повністю ми його спасали в прошлом году, от, видували, там у нас є газ, ми зараз будемо підключати, от уже з дня на день, ну, покуда тепло, скажімо так, ще не підключали. Ну, в даний момент зараз будемо підключати вже опалювальний сезон, тому що там у нас в одному здании знаходяться і діти, знаходяться, і знаходиться ж амбулаторія.